Коментаря і вашої думки також приєднуюсь, тому що ну, <laughs> ні, ні, ще раз ні. Хіба що, не дай Боже, що буде така обстановка евакуації там, чи то тоді вже вимушено, а так ні. Роман, анекдот. Можливості сучасного комп'ютера безмежні, навіть в непрацюючому стані він збереже вам силу силенну вільного часу. Це точно. Надюша Вільхова. Ну, мне надо, у меня два сына за границей, там есть внуки. Ну, Надюшечка, я ж кажу, що в гості там поїхати. О, а так, звичайно, діти, онуки — це на першому плані, але на ПМЖ не знаю. Я ж кажу, може, хіба якась буде така обстановка, що треба буде виїжджати, чи евакуація в зв'язку з війною. І то, і то. Чоловік каже, як буде евакуація, я нікуди не їду, а ти, кажу, я теж ні. А він, як уб'ють? Кажу, уб'ють, значить, така доля наша. Галинка Іва, доброго раночку. Доброго раночку, Галиночка. Інна, Галинка Рудова, щиро дякую. Повторюю питання, дівчатка. У безногої табуретки раніше були стовбур і гілки. Що це? Роман, якщо ви вечеряте за столом в кухні і приходячи з роботи додому, ваш вішати одяг не в шафу, значить, у вас немає інтернету. Ага, зрозуміло. Аня Сергіївна, Марина Михайлович, нехай Господь вас береже. Галинка Рудова, пеньок, так, пеньок, Галиночко, пеньок. Мар'яшка, гойдалка, ні, пеньок. Аня Сергіївна, це пеньок, так. Інна, Таня, щиро вам дякую. Роман, пеньок. Так, Люба, це крісло, качалка і дерево верболоз. Ні, Люба, пеньок. Галиночка Іва, пеньок, так. Роман, може, нічого. Інна, Люба, добрий день вам. Роман, анекдот. Швидкісний інтернет – це коли файл простіше завантажити заново, чим знайти на жорсткому диску. Лідочка, Танюша, доброго дня, миру, здоров'я, Божої опіки. Лайчик поставила Лідочка. Привітики, Лідочко, дякую за смаколики, тобі також навзаєм посилаю. А я загадую наступне питання. Що не може збільшити лупа в трикутнику?
Галинка Рудова. Крісло-качалка, цікавий і комфортний варіант. <laughs> Ні, Галиночко, пеньок, це пеньок. Інна, Лідочка, добрий день. Галинка Іва, доброго дня всім, бажаю миру і спокою. Люба, і я люблю тільки дома, більше тижня не витримую в гостях. Ну, я теж. Я, ну, як, так на день ще, ну, на три це вже максимум. А так мені додому. Ну, мамо, ну побудь, ну, ти, ну не можу. Я, там ще діти, внуки, це да, а надалі ні. І то я живу в місті, не в селі, і, ну, ця обстановка не зрівняти з сільською ж, там тишина, спокій, і все одно тягне додому. Приїжджав зять на похорон, племінниця в нього померла. І я була з дітьми там у дочки. І вони приїхали, привіт, привіт, привіталися з зятем двома словами перед цей, кажу: "Доця, я їду". "Мама, ми визвемо машину". Кажу: "Ні, мені треба маршруткою, мені треба багато подумати, треба, ну, розслабитися, відволіктись від усього. Бо додому приїдеш, понятно, що з чоловіком спілкування буде розпитувати, що, де, коли. А я кажу, поки за 40 хвилин доїду до центру, а потім поки сюди додому 20, та й собі все передумаю. Та й кажу, все, поки я поїхала. Ну, все добре. Потім дочка дзвонить, каже,